Вінничанка Ганна Степова до Вінницької обласної універсальної бібліотеки імені Отамановського принесла книги для мешканців Чорнобаївської громади. Розповідає про те, що тут триває збір літератури для сіл, в яких через російські обстріли знищені бібліотеки, дізналася від подруги. Принесла 5 книг українських авторів.
Автори різні. Ось це, наприклад, детектив "Дівчина у потягу". Пола Гоукінс його написала. Вона дуже захоплива і, до речі, може відволікти людей від усіляких там неприємних подій в їхньому житті. Ось це більше фантастична книга Остап Соколюк. Також дуже раджу цього автора, він український автор. Це книга більше для підлітків "Ми були брехунами". Я особисто таке дуже любила читати в підлітковому віці, тому, думаю, воно реально підійде як і хлопцям, так і дівчатам.
Читати любить, вдома має чималу колекцію українських книг. Суспільному розповідає, завтра принесе ще. Робити це закликає й інших.
Я закликаю всіх допомагати, якщо ви можете і маєте якісь книги, які ви вже прочитали і вам вони не потрібні, вони просто лежать у вас в шафі, і зробіть краще добре діло і не накопичуйте те, що вам вже не потрібне.
З півсотні книг для дітей принесла і працівниця бібліотеки Отамановського Інга Шекіна. Говорить, їх зібрала серед рідних та друзів.
Це твори Івана Котляревського, Олександра Довженка, Володимира Самійленка. І для менших наших читачів є дуже цікаві і популярні на сьогоднішній день ось такі от серійні випуски.
Книги допомагають відволіктися від подій, які відбуваються навколо, каже Інга Шекіна. Тому, коли стартувала акція зі збору літератури для Чорнобаївської громади, долучилася без вагань.
Хочеться, щоб діти бачили, звичайно, чудові яскраві картинки, дає радість, щастя, життя, тварини, іграшки. Ми дуже будемо раді, що ми поділилися хоча б частинкою того, що ми маємо, з дітками, які, на жаль, втратили свою бібліотеку.
Книги для Чорнобаївки в обласній книгозбірні приймають у відділі маркетингу, реклами та соціокультурної діяльності. Вони повинні бути охайними і обов'язково україномовними, каже завідувачка відділу Наталя Крисько. Перед тим, як їх відправити, книги посортують за жанрами та віковою категорією.
На даному етапі в рамках акції для Чорнобаївки ми збираємо книги для дітей. Ми збираємо науково-популярні, історичні книги, детективи.
За тиждень вдалося зібрати понад 300 книг. Це ті, які принесли містяни та подарували вінницькі письменники, каже директорка книгозбірні Лариса Сеник. Літературу збирають на прохання працівниці відділу культури Чорнобаївської громади, яка тимчасово проживає у Вінниці.
Бібліотеки Чотирьох сіл Чорнобаївської громади зруйновані наразі, фонди знищені. І оскільки там уже починається відновлення нормального життя, і навіть починають працювати школи, дітки ходять на навчання, але зовсім немає українських книг. Тому вона запитала, чи можна щось у вас, можливо, ви можете щось передати бібліотеці з тих книг, які у вас є, ваших видань. І в мене зразу виникла така ідея, щоб оголосити акцію.
Акція «Книги для Чорнобаївки» безстрокова, каже Лариса Сеник. Їх збиратимуть, допоки буде у цьому потреба. До пункту призначення їх повезуть волонтери. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.